И все о той весне увидел я во сне. Пришел рассвет, и мир улыбнулся, что вьюга.
Всім привіт, друзі! Ці сріблясті діди та їхні діти, на жаль, не французькі міми, а черговий акт щорічної шизофренії, яка огортає Росіюшку надто у травні. З вами проєкт «База», і сьогодні ми будемо говорити про свято Побєдобєсія та так звану славетну російську побєду у Великій Отечественній війні. Підпишіться на нас, друзі, якщо раптом тут вперше. Зробили? Тоді погнали. Так, саме Великої Отечественної. Весь світ знає, що Друга світова війна завершилася у вересні сорок п'ятого підписанням акту про капітуляцію Японії на облавку американського лінкора «Міссурі» у Токійській затоці. Але Москву ці питання не сильно обходять. За доволі нелогічними причинами росіяни зосередились суто на капітуляції Німеччини. І до того ж фіксують це не за центральноєвропейським часом, коли було ще восьме травня, а вже за московським, тобто дев'яте травня. І тут є показовий нюанс, друзі. восьмого травня і європейці, і від дві тисячі двадцять третього року Україна також вшановують День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій. Але в цивілізованому світі це звучить як День пам'яті та примирення, без жодних оцих мракобєсних, побєдобєсних нот. Країни згадують жертв війни. У Росії ж дев'ятого травня відбувається шабаш із обов'язковим закидом. Можем повторіть, діди воювали. У мене питання, а що саме вони хочуть повторити? Можливо, це про блокаду Ленінграда, в якій совєтська влада не зробила нічого, щоб підтримати цивільне населення міста. Від кількасот тисяч до півтора мільйони голодних смертей. Це дрібничка для великого та нерушимого Союзу. Втім, жодних смертей серед працівників партії. Вони мали санаторне харчування, ну там будь-які види м'яса, делікатеси, хліб та навіть щоденну порцію вина. Тому що все для людей. Ну, лише для своїх, для партійних. Але давайте, панове, повернемося до дев'ятого травня і акцентування на Великої Отечественної. Росія продовжує практику присвоєння та крадіжок. Вигідніше говорити про перемогу якогось там єдиного народу, І не згадувати конкретні втрати серед українців. Оцінки різні, але Україна могла втратити до десяти мільйонів людей, і військових, і цивільних, і майже половину всього економічного потенціалу країни. Навряд чи Путін захоче говорити про це на параді з нагоди вісімдесятиріччя привласненої перемоги. Для Путіна ідеологічно це вкрай важлива дата. З одного боку, фіксація уявних перемог на російсько-українському фронті, навіть за їх відсутності по суті.
Министр обороны поздравил парадные расчеты воздушно-космических сил. Личный состав воздушно-космических сил высокоточным оружием и огневой мощью поддерживает боевые действия войск в зоне специальной военной операции, уничтожая стратегические объекты, вражескую технику в глубоком тылу и на переднем крае. Министр обороны приветствовал парадные расчеты участников специальной военной операции.
З іншого, це відновлення дипломатичного впливу у світі. Перелік запрошених іноземних гостей не надто великий, але Кремль настільки переймався за проведення військового параду, що навіть запропонував нове перемир'я. Ну, суто під ці дні, бо але що можуть бути обстріли. Чому? Ну, бо українські дрони починають долітати все ближче і ближче до Москви. І чомусь у російській столиці обмежують використання інтернету в ці дати. Хм. Почему? Неясно. Яка дивна зміна риторики від взяття Києва та Одеси до прохань не стріляти по Червоній площі у конкретні дні. Путін хоче, щоб Росія перетворилася у спадкоємицю С Р С Р. Звідси і збір земель із розповідями про нібито історичну належність прикордонних українських областей чи Криму. Звідти і просування риторики про фашистів і нацистів. Ну там ми один народ, діди воювали проти нацизму і фашизма. Адже спираючись на досвід якраз у цих дідів, легко переконувати гарматне м'ясо боротися вже із новими нацистами, тими, хто піднімає синьо-жовтий прапор і постійно нагадує про власну незалежність. Росія взагалі багато пиздить про вшанування та пам'ять у цих дідів. Але є ще один нюанс. При цьому перетворюються у тих, з ким ці діди якраз вісімдесят років тому і воювали. Війна – це завжди трагедія, це занадто дорогі помилки. Але великі країни вміють їх визнавати і робити з цього висновки. Коли зараз адміністрація Трампа із обуренням закидає Німеччині нібито політичні утиски через заборону радикальних партій, в Берліні мають цілком справедливу відповідь. Вони із власної історії знають, до чого можуть призвести неконтрольовані ультраправі сили. Від Росії таких заяв годі й чекати. Та що там політики? Практично Жоден звичайний росіянин не зможе пояснити німецько-радянський пакт Молотова-Ріббентропа чи, наприклад, обговорити повоєнні репресії. Людей, яких нацистська Німеччина під час війни вивозила на примусові роботи після повернення до ес ер ес ер, цих людей, друзі, вважали зрадниками і цілком легко могли запроторити за ґрати. Офіційно через підозру у співпраці із ворогом. Але насправді совєтам було вигідно ізолювати репатріантів, які бачили бодай щось трохи більше, ніж закриту залізну завісу. Неблагонадежный элемент общества. Так це називали. На поличку пропагандистських інструментів і акція, друзі, «Безсмертний полк» дві тисячі одинадцятого року в Томську. Її провели просто, щоб вшанувати і згадати загиблих у війні родичів. Але кремлівська машина швидко зрозуміла користь та вірусність такої акції, а надто від початку агресії проти України. Разом із портретами солдатів Другої світової тут вже і окупанти, які захоплювали Донецьк, Луганськ та Крим. І, звісно, тут немає ніякого жалю та скорботи. Росіяни святкують дев'яте травня у контексті всіх травневих вихідних. Ось Первомай, ось шашлики, а там хода георгіївськими стрічками та неодмінним закликом на Берлін. Ну і ясно, що діди на палках. Бо Росія хоче воювати на такій дистанції, як діди. І зрештою до цього все йде. За понад три роки повномасштабної війни з Україною тепер російські загарбники пересідають із танків на мотоцикли, а подекуди чимчикують лісосмугами із милицями. М'ясні штурми в стилі генерала Жукова. Куди ж без них? Форсування Дніпра із заздалегідь очевидним рівнем втрат. Та по... Ворог цілком вдало відпрацьовує це між двома берегами Херсонщини. дев'яте травня із дня, коли потрібно усвідомити, що ніколи знову на Росії трансформувалося у «хочемо ще». Плакати та наліпки «можем повторіть» з'явилися набагато раніше, ніж перший російський танк перетнув український кордон. Мілітаризація суспільства із прицілом на відновлення історичної справедливості – це продумана багаторічна стратегія. Більше нема що суспільству запропонувати. Тому ностальгуємо і д**чимо на Радянський Союз із всіма витікаючими на той час тоталітарного режиму. В Україні теж є персонажі, які сумують. Якось бігала на стадіоні, то сиділи два дідусі, які дуже сильно жалілися, що тепер не можуть відзначати дев'яте травня. Я сказала: дідусі, так відзначайте, хто ж забороняє? Ні, хочемо, щоб було офіціально. И вообще, нас никто не чтит, а тогда чтили. Кажу, когда?
Під час Радянського Союзу? Вони: да. Я кажу, так ви ж тоді дідами ще не були. Діди задумались і зрозуміли, що напділи. Тому якщо наступного року ви почуєте від когось привітання з дев'ятим травня і згадку про перемогу над гітлерівцями, просто покажіть їм це відео. І, можливо, у вас стане на одну проблему менше. А щоб проблем стало ще менше, не забудьте підписатися на базу і ставайте нашими спонсорами, друзі. Проект не монетизується, тому все, що ми робимо, ми робимо завдяки вам, вашим внескам. Спонсори отримують відео раніше. Зі спонсорами я проводжу стріми окремі. Пляцки для спонсорів підготували, вони чекають на вас. Тому приєднуйтеся. Не забудьте підписатися і написати в коментарях, що думаєте. Слава Україні! Слава силам оборони! Лишайтеся на цьому каналі і подивіться інші відео. Па-па, друзі!